На майданчику CarPark точка U A на продаж є ось такий Mercedes S-клас, легенда, лонг база, п'ять літрів газ, бензин, автомат. Тут шкіряний салон, вентиляція, масажі, підігріви, дотяжки, електробагажник, в общем, два оригінальних ключі, задні парктроніки, передні парктроніки. Бо там можна було з ключа відкрити, можна ось так. Все у авто робить, відкривається електрично, зачиняється ось так все електрично. Чуєте, як він мурчить, у нього ось такі легкосплавні диски, ось така гума, до речі, стоїть. Погнали дивитися саме коронне місце. Значить, подушки безпеки в задніх дверцятках. Тут можна керувати, до речі, отак переключаєте, керуєте передньою сідухою. А отак переключаєте, перемикаєте, керуєте сві-, своєю. Гляньте, можна в ньому навіть розложитися як вам завгодно. Значить, кер-, пам'ять на, на що тут? На два пасажира, R не пам'ятаю, вентиляція, підігріви, масаж. Ось такий величезний підлокотник. Тут, до речі, телефончик ось такий лежить. Там щось сказали, о, бачите, він навіть подає вам. Що він робить, по-моєму, можна навіть сімку. Да, він робить, прикиньте. Мотороллер. Як там його достати? О, отак. Значить, сімку можна поставити і поприпонтуватися. Задні шторки, парктроніки. Тут, до речі, що це підсвіточки, дзеркала, все м'якенько відчиняється. Присосочки, дотяжечки роблять, дивіться. Бачите, все дотягнуло. Попереду все так само виглядають. Опять подушки безпеки, пам'ять на три пасажира, вентиляція, підігріви, все електричне, все регулюється. Тоже там з масажами. Накидки такі власник понадягав. Там по перфорації такі трошечки вже полопані, ну тому що, розуміємо, автівочки вже під двадцять років, або вже двадцять, да, дві тисячі четвертий, двадцять. Передні диски ось так виглядають. Е, тут лінзи у нас, там я не пам'ятаю, що вже омивач фар, передні парктроніки, нагадую ще раз, п'ять літрів двигун, електропідігрів зони двірників, ось ви бачите. Значить, погнали зі сторони водія. До речі, не показав, там люк ще є. Зі сторони водія ось так все виглядає. Чотири склопідіймача, пам'ять на три водія, підігрів, вентиляція, допустимо, ось. Електрозеркала, складання дзеркал, підігріви. Навіть є, що задній ход включаєте, дзеркала отак вниз кладуться, щоб ви краще бачили бордюрку. Так, ручник, це знімати ручник, датчик світла, газ, омивач фар, електрорегулювання керма. Ось так виглядає водійське сидіння, так само накидки. Тут поціліше, нічого не порвано, масаж сидінь. Блін, я вже задовбався перечисляти. Погнали, що у нас тут на приладах. триста тридцять шість тисяч пробігу. Ось так кермо під дерево, двохзонний клімат, все тут в авто зараз стоїть, сонечко світиться, там он авторежим, Kiss еф ем, до речі, давайте О, як гарно грає.
And the cell phone rings.
Ну, акустика тут преміум класа. Це управління задньою шторкою, відкидування задніх підлокотників, підголовників, відключення стабілізації. Ось я по пневмі тільки що її підіймав. Зад можна опустити, спорт режим. Тут управління електролюком. Ну, а так подушек куча в дверях, в сидіннях, в центральних стойках, задніх стойках. До речі, да, он откидував, один підлокотник лежить, один зараз. О, і другий ось поклався. Я тільки що нажав цю кнопочку. Давайте я вам двигун тепер цей покажу. Нагадую ще раз, V вісім, п'ять літрів. Тобто, все, що для цього авто треба, саме найкраще. Я однією рукою не відкрию. Постривайте. О, отак. О, от это я понимаю капот, блін, два метри жизни, як в народі кажуть. Величезні радіатори такі. Погнали, що тут фари, Мерседес, да? Бовтики смотрим, не знаю, двадцять років в машині, які тут бовтики дивиться. Бачу ГБО, Зеніт, ось редуктор. Клімат, до речі, он паше. Всі вентиляція, пробував, всі дужки холодні, робить. І центральними всіми душниками робить, ось пневмо вам. Значить, придбати ви це авто можете у нас на майданчику CarPark за ціною, хто вже бачив, коли підігрів показував, всього п'ять тисяч вісімсот доларів. Нагадую, четвертий рік, п'ять літрів газ, бензин, триста тридцять шість пробігу. Ну і, коротше, я вам все показав, шкіра, всі діла. Ми знаходимося в місті Кам'янському за адресою вулиця Республіканська, дев'ять А, наш номер телефончика нуль дев'яносто три п'ятсот шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Ми робимо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Хто хоче ось такий Mercedes S-класу почувствувати себе президентом, дзвоніть, пишіть, приїжджайте і купуйте цього красеня.